В Україні відзначають День Збройних сил.
По-справжньому його почали розуміти, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
У Миколаєві вшанували пам'ять загиблих героїв та урочисто привітали діючих військових. З північного до Кульбакиного на тролейбусі.
Це дає нам можливість запускати маршрути у віддалені мікрорайони.
У місті запрацював новий маршрут електротранспорту. Конкурс молодіжних проєктів.
Подаватись можуть і громадські організації, і фізичні особи.
На Миколаївщині стимулюють креативну молодь. Сьогодні п'ятниця, шосте грудня, і у нас для вас є новини. В студії працює Вікторія Панченко, і далі про це та інше в деталях. Вчора о пів на п'яту вечора Вознесенськ зазнав ворожого ракетного удару. Ракети були збиті силами оборони, але через падіння уламків пошкоджено близько тридцяти житлових будинків, автівки та лінії електропередач. Загинув сімдесятичотирирічний чоловік. Також учора в першій половині дня ворог двічі атакував еф пі ві-дронами Куцурубську громаду. І вже сьогодні вночі під ворожими мінометними обстрілами перебувала Очаківська акваторія. Там, на щастя, без постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. Надзвичайно гарячою стала минула доба для миколаївських вогнеборців. Загальна кількість пожеж відносно невелика – всього вісім. Але в більшості випадків горіло житло, до того є жахливі наслідки. Троє людей постраждало, з них одна дитина, ще троє загинули. Так, у селі Кудрявське на Вознесенщині в результаті пожежі в житловому будинку був госпіталізований до лікарні з опіками дванадцятирічний хлопчик. Через пожежу також житлового будинку у Миколаєві до медзакладу потрапили двоє юнаків дві тисячі другого та дві тисячі третього років народження. І вже вночі також у Миколаєві загорілась двокімнатна квартира на восьмому поверсі дев'ятиповерхівки. Вогнеборці, які працювали на місці, виявили в помешканні тіло загиблого п'ятдесятирічного власника та ще двох людей, особи яких наразі встановлюються. Жителів сусідніх квартир довелося евакуювати. Обіцяв придбати нерухомість за бюджетні кошти. Миколаївські поліцейські викрили псевдопосадовця шахрая. Він знаходив у онлайні оголошення про продаж житлових об'єктів, телефонував продавцям, представлявся працівником органу місцевого самоврядування та обіцяв придбати нерухомість за рахунок бюджету громади. Якщо власники погоджувалися, надавав їм реквізити банківського рахунку свого знайомого та пропонував сплатити від десяти до дванадцяти тисяч гривень нібито для оформлення документів. Тепер шахраю загрожує три роки ув'язнення. Три діючі атомні станції України значною мірою відновили виробництво електроенергії після його різкого скорочення через російські атаки на енергетику двадцять восьмого листопада. Про це повідомив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Південноукраїнська, Хмельницька та Рівненська АЕС мають дев'ять реакторів. Наразі вісім з них працюють. Протягом минулого тижня більшість реакторів поступово нарощували потужність після ворожих ударів, які пошкодили електричну інфраструктуру, критично важливу для ядерної безпеки.
Однак частина ліній електропередач досі залишається відключеною. Рафаель Гроссі підкреслив, що стабільна електромережа є критично важливою для ядерної безпеки на діючих українських АЕС. шостого грудня відзначається День Збройних сил України. Сьогодні від ранку миколаївці прийшли до розташованої у середмісті Алеї Слави зі світлинами загиблих героїв. Учасники зібрання вшанували хвилиною мовчання пам'ять тих, хто віддав життя за нашу свободу, встановили лампадки та поклали квіти до тимчасової інсталяції в пам'ять про полеглих у російсько-українській війні. До заходу долучилися родини героїв, очільники міста та області, діючі військовослужбовці та правоохоронці і просто небайдужі містяни. Всі вони схиляли голови в пам'ять про кожного, хто заплатив найдорожчим за незалежність України та її народу. Сьогодні, шостого грудня, з нагоди Дня Збройних сил України, миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич відзначив наших воїнів нагородами за оборону Миколаєва. Наші кореспонденти також відвідали подію, тож детальніше про це вже за мить.
Вони стоять за нашу незалежність. Стоять завжди. І в мороз, який пробирає до кісток, і в нестерпну спеку вдень, і вночі. Стоять навіть тоді, коли ноги вже ледь тримають, але вони продовжують тримати фронт. Сьогодні, шостого грудня, кожен з нас відзначає День Збройних сил України, день тих людей, завдяки яким тримається вся країна.
День Збройних сил України вже відзначається в Україні більше тридцяти років. Але по-справжньому його почали розуміти, починаючи з чотирнадцятого року. І, звичайно, після повномасштабного вторгнення цінність і розуміння важливості Збройних сил України помножилось в рази. Сьогодні українці розуміють, що Збройні сили України – це надійна опора і що це люди, які дають нам можливість навіть під час війни відчувати себе в якомусь маленькому мирі.
Оборона ніколи не дається легко. За кожним клаптиком відвойованої української землі стоять тисячі життів тих, хто тепер доєднався до небесного війська. Завдяки їхнім подвигам, мужності та героїзму українці продовжують радіти кожному новому дню, сміятися, кохати та працювати на благо країни. З нагоди свята міський голова Олександр Сєнкевич відзначив наших воїнів нагородами за оборону Миколаєва. Дехто із захисників був відзначений посмертно.
Сьогодні ми подякували нашим бійцям. В першу чергу ми згадали тих, хто загинув і хто сьогодні вже не з нами, але віддав життя для того, щоб ми були в мирному Миколаєві. Ми передали ці нагороди за оборону міста Миколаєва їх родичам і близьким, і побратимам. Також відзначили нагородами діючих, а також людей, які списані в запас. І, звичайно, передали сертифікати від громади міста Миколаєва людям, які були подані військовими частинами на отримання житла.
Серед нагороджених ветеран війни Володимир Винокуров. Чоловік розповідає, війна для нього почалася ще з часів АТО, а далі було повномасштабне вторгнення та оборона Миколаєва.
У двадцять другому році, в лютому, березні, на початку повномасштабного вторгнення, нам з побратимами довелось бути на околицях нашого міста, тримати оборону. Ми не знали, що може бути завтра, що може бути через годину. Але ми тоді вистояли і вистояли без втрат. І пішли далі, пішли на Донеччину. На жаль, там вже почалися наші втрати. І, і сьогодні разом з нами ми отримали кілька нагород за наших загиблих побратимів.
Вони не просто віддали своє життя за країну. Це воїни, чиї родини завжди житимуть із цим болем. Це батьки, які більше ніколи не обіймуть своїх дітей. Це сини і доньки, які більше ніколи не ступлять на батьківський поріг. Тож найменше, що кожен з нас може зробити сьогодні, це пам'ятати кожного з них і допомагати їхнім побратимам, які досі тримають фронт.
Ми підбиті, списані, але та ниточка ще поєднує нас. І хто знає, можливо, ми ще будемо в одному окопі знов. Бо дуже мали, дуже мала ланка запасних. Сьогодні кожна людина на особливому рахунку.
Саме тому сьогодні так важливо відзначати кожного з них, адже саме вони кров'ю, сльозами та вогнем пишуть нову історію незалежної України.
Хочу нагадати, що всі нагороди, які ми надаємо нашим бійцям, нашим захисникам і захисницям, вони подаються військовими частинами, в яких вони служили. І таким чином ми постійно отримуємо перелік прізвищ і нагороджуємо наших людей.
Тож не тільки сьогодні, а й щодня ми вдячні кожному воїну, який зараз на передовій захищає наш спокій, а також вшановуємо пам'ять тих, хто за це віддав своє життя. Слава нашим героям! Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі, а також заходьте на сайт Т Р К МАРТ ТВ. Дістатися Кульбакиного стало зручніше. шостого грудня у Миколаєві запрацював новий тролейбусний маршрут, що з'єднує центральну частину міста з віддаленими мікрорайонами. Він отримав перший номер і поки що працює в тестовому режимі. На ньому курсують чотири тролейбуси з автономним ходом. Як працює новий маршрут, дивіться у матеріалі.
У Миколаєві шостого грудня новий тролейбусний маршрут з'єднав віддалені мікрорайони Кульбакине та Північний. Він отримав перший номер і поки що працює у тестовому режимі.
Це є задача Миколаївського міського голови Олександра Сєнкевича щодо забезпечення міським електротранспортом віддалених мікрорайонів міста. Нам це вдалося завдяки тому, що Миколаїв свого часу підписав Угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку на придбання тролейбусів з автономним ходом.
Тролейбуси з автономним ходом здатні долати відстані без використання контактної мережі. Це дає змогу вже сьогодні запускати нові напрямки без додаткових витрат на будівництво інфраструктури.
На сьогодні у нас дев'ятнадцять тролейбусів з автономним ходом в двадцять кілометрів, і це дає нам можливість запускати маршрути у віддалені мікрорайони. Першим був Корабельний район, зараз мікрорайон Кульбакіна. На сьогодні рухається чотири одиниці транспорту, що забезпечує нормальний графік в робочі перевезення, в ранкові та вечірні.
В перспективі планується запуск маршрутів і до інших віддалених районів Миколаєва, каже Юрій Сметана.
По мірі того, як ми будемо отримувати наступні тролейбуси, а також будуть випускатися наші студенти з навчання водіїв тролейбуса, ми будемо розширювати це.
Для обліку пасажиропотоку тролейбуси оснащені спеціальними датчиками. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаївській обласній військовій адміністрації вперше за останні три роки оголосили конкурс молодіжних проєктів. Обласна влада готова фінансово підтримати креативні молодіжні проєкти, зокрема від утвердження національної ідентичності до розвитку компетентностей молоді. Про особливості конкурсу, а також підсумки роботи обласної молодіжної ради далі розкаже Олександр Матюшенко.
Креативні ініціативи, втілені проєкти та підтримка молоді. Цього тижня у молодіжній раді при Миколаївській О В А підбили підсумки роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік. У звітній конференції взяли участь представники влади, члени молодіжної ради, а також активісти зі шкіл, вишів і громадських організацій. Відкриваючи засідання, перший заступник начальника обласної військової адміністрації Георгій Решетілов наголосив, що всього за шість місяців роботи цієї ради вже було втілено низку успішних молодіжних проєктів.
Найголовніше в цьому році, що ми перезапустили молодіжну раду і вона запрацювала. Багато активних, цікавих молодих людей, є певні проекти, які реалізовані, є бачення, напрацювання в цьому році було щодо певних стратегічних документів. В наступному році вважаю, що варто зосередитись якраз на створенні молодіжних рад в тергромадах, де вони не існують, а там, де вони існують, якраз їх об'єднання в більш таку єдину систему в області.
Завдяки реалізованим проєктам до молодіжних активностей на Миколаївщині вдалося залучити понад десять тисяч хлопців і дівчат, повідомив під час звіту очільник обласної молодіжної ради Євгеній Євсюков.
Від початку створення молодіжної ради ми прийняли та частково реалізували більше десяти або дванадцяти проєктів.
За цей період. Зазвичай це були проекти саме на розвиток молоді. Якщо брати до уваги саме проекти, які реалізовувала чиста молодіжна рада, то ми взяли упор на дослідження. Ми досліджували, які потреби, потреби можуть бути в молоді, чого вони бояться, що їм не подобається. Та ми досліджували, скільки молодіжних рад знаходиться в області. Наразі ми знайшли, що в нашій Миколаївській області є шістнадцять молодіжних рад, враховуючи нашу обласну, частина з яких, на жаль, є пасивними, але ми зараз намагаємося їх залучати.
Також на засіданні анонсували початок конкурсу кращих молодіжних ініціатив Миколаївщини. До нього може долучитися кожен охочий. Напрямки майбутніх проєктів різних – від утвердження національної ідентичності до розвитку компетентностей молоді.
Ці проекти повинні стати поштовхом для розвитку молодіжної політики в тих громадах, де вони будуть реалізовані. Подача заявок орієнтовна до двадцять третього грудня. Обмеження щодо фінансування проєктів немає. Ми хочемо побачити повний спектр молодіжних ідей, всі молодіжні ідеї, які є, для того, щоб ми могли, включаючи представників молодіжної ради, визначитися з тим, що більш реалістично, більш цікаво.
Подаватися на конкурс можуть як громадські організації, так і фізичні особи. Долучитися до нього можна, подавши заявку та необхідний перелік документів, включно з обґрунтуванням проєкту. Всі подробиці доступні на сайті ОВА або за ку ар кодом на екрані.
В січні місяці комісія відбере найкращі проекти, які будуть у двадцять п'ятому році профінансовані. Там на сайті ви побачите напрямки, вони актуальні, вони всі стосуються молоді. Що дуже важливо, що молодіжна рада і долучається, і вона про це оголошує, що всім, кому потрібна допомога в підготовці документів, в консультуванні, в розвитку проєктів, щоб вони якраз стали переможцями, молодіжна рада чекає вас і долучиться до цього.
Такий конкурс проводиться вперше за останні три роки, додали в обласній військовій адміністрації. А тому від молоді всього регіону очікуються креативні ідеї та готовність самостійно втілювати власні проєкти. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, новини на телеканалі Март.
У Миколаєві напередодні Дня місцевого самоврядування привітали працівників комунальних підприємств та мерії з професійним святом. Близько дев'яноста співробітників різних галузей отримали персональні відзнаки. Докладніше про тих, хто щодня у непростих умовах забезпечує життєдіяльність міста, далі у сюжеті.
День місцевого самоврядування – це свято в Україні, яке щороку відзначається сьомого грудня. Його встановили ще у двохтисячному році для відзнаки значення місцевого самоврядування для розвитку народовладдя, демократизації суспільних відносин та зміцнення української державності. Напередодні свята у Миколаєві за традицією керівництво міста привітало всіх працівників цієї сфери з професійними здобутками.
Сьогодні ми прийшли для того, щоб привітати працівників органів місцевого самоврядування. Традиційно в цей день ми вітаємо всіх, хто долучений до Існування нашого міста, а саме забезпечує життєдіяльність. Багато хто думає, що включення світла, відкриття крану і тече звідти вода, все це відбувається само собою. Проте цим займаються працівники органів місцевого самоврядування, які в тому числі і забезпечують послуги, якими користуються миколаївці.
Співробітників виконавчого комітету, мерії, фахівців комунальних підприємств, а також працівників низки відділів, департаментів і управлінь відзначили персональними відзнаками і подяками. Всього було нагороджено близько дев'яноста людей.
Сьогодні у нас нагороджено вісім працівників, працівниць за сумлінну працю, за професіоналізм, за любов до Миколаєва. Деякі з них працюють з першого дня роботи підприємства, деякі долучилися трохи пізніше, хтось під час вже повномасштабного вторгнення. Це дійсно зараз в умовах таких, ну, це важко працювати. А при тому, що наше підприємство в комфортних умовах майже не працювало, тому що був ковід, тепер велика війна.
Серед нагороджених були як найдосвідченіші фахівці місцевого самоврядування, так і перспективна молодь. Аркадій працює в управлінні молодіжної політики Миколаєва і підкреслює, що він завжди бачив себе в роботі задля громади.
Наше управління займається самою різноманітною роботою. Я загалом веду більше юридичну сторону роботи нашого управління, так як я до цього працював в юрдепартаменті. В місцевому самоврядуванні в мене досвіду десь півтора роки. Не так багато, але щось вже є. Натхнення моєї роботи – це виключно користь для громади. Я, ну, можливо, ще досвід, але загалом я хочу принести користь своєму місту.
Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич, вітаючи своїх колег, наголосив, що в умовах великої війни навантаженість, яка покладена на працівників місцевої влади, збільшилася в кратному розмірі. Разом з тим і відповідальність за кожну дію та ухвалене рішення.
Я привітав наших працівників, подякував їм за їх роботу. Всі ми сьогодні переживаємо не найкращі часи. Збройні сили України боронять нашу державу, а ми повинні виконувати роботу тут в місті для того, щоб забезпечувати громадян всім необхідним. Побажав їм міцного здоров'я, міцних нервів, бо це зараз дуже всім потрібно. Ну і, звичайно, натхнення у виконанні своєї роботи, щоб наші клієнти, тобто миколаївці, були задоволені.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
І, звичайно, маємо згадати, що сьогодні в Україні відзначають День Святого Миколая. Традиційно він відкриває собою низку зимових та новорічних свят. А для нашого міста у цього дня є ще й особливий зміст, оскільки саме Святий Миколай вважається небесним покровителем Миколаєва. Працівники міського комунального підприємства «Миколаївпастранс» вирішили по-особливому привітати миколаївську малечу. Там провели конкурс тематичного дитячого малюнку, а його переможців запросили на екскурсію, де дітлахи отримали солодкі подарунки та яскраві емоції. Докладніше про це далі у сюжеті.
Святий Миколай завітав до Миколаївпастрансу. Комунальне підприємство провело конкурс дитячих малюнків «Святий Миколай їде до нас на автобусі». Переможців запросили на екскурсію та святкове нагородження солодкими подарунками.
З цього року День Святого Миколая припадає також на День З С У, дякуючи яким ми можемо щоденно жити відносно мирним життям. Ми маємо нашу незалежну вільну Україну. Вони забезпечують дитинство та безпеку наших дітей. Тому в цей день співпало два праздника, і ми вирішили зробити такий конкурс, подарувати невеличке свято для наших дітей, нагородити їх подарунками.
До конкурсу долучилися діти різного віку, які надіслали майже двісті малюнків організаторам.
Ми були дуже здивовані таким ажіотажем, ну, приємно здивовані. Ми отримали загалом сто сімдесят шість малюнків, з яких обрали двадцять переможців. Сьогодні вони завітали до нас на підприємство, отримали свої солодкі подарунки, провели час з аніматорами, зі своїми батьками та побачили зсередини, як працює наше підприємство, як працюють люди для того, щоб кожен день наші автобуси виходили на свої маршрути.
Серед переможниць шестирічна Валерія. Її мама Інна розповідає, що звістка про перемогу стала приємною несподіванкою для всієї родини.
Ми вчора були дуже здивовані, що ми одні з переможців, тому дуже приємно і дякуємо Миколаївпастранс за таку можливість для наших діточок і навіть за таке свято, яке ми навіть не очікували, що ми будемо кататися в їхніх автобусах. В нашому, на жаль, місті не так багато таких свят, не так таких заходів, і це можливість, ну, для наших діточок все ж таки приймати участь і отримувати маленьку крихту того свята.
Оцінювала дитячі роботи художниця та волонтерка Світлана Чебанова. Вона зазначила, що малюнки були наповнені дитячою креативністю та щирістю.
Найважливіше – це творчий підхід, сміливість творча, знахідки цікаві, почуття гумору. Тому це дитячий конкурс, і е, хотілося, щоб було якомога більше безпосередньості, якоїсь дитячої радості в малюнках побачити, і от цієї щирої дитячої творчості з усмішкою в душі.
Важливо, що комунальники вирішили заохотити не лише переможців конкурсу. Кожен його учасник може протягом тижня завітати до підприємства та отримати свій солодкий подарунок від Святого Миколая. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївелектротранс також вирішив не пасти задніх. З шостого грудня комунальне підприємство підготувало три трамваї та три тролейбуси, прикрашені новорічною ілюмінацією. Вони даруватимуть містянам святковий настрій аж до шостого січня. Пасажирів також закликають фотографувати святковий транспорт і брати участь у конкурсі на найкраще фото. Про ідею святкового проєкту розповів директор підприємства Юрій Сметана. Далі пряма мова.
До Дня Святого Миколая наше підприємство вирішило зробити для миколаївців трошки свята і тому прикрасили три трамваї та три тролейбуси, які рухаються маршрутами міста, для того, щоб підняти настрій. Зараз свята починаються, тому миколаївці заслуговують на те, щоб відчувати себе щасливими, радісними, навіть незважаючи на те, що зараз йде війна.
І на завершення прогноз погоди на суботу, сьоме грудня. Очікується, що протягом усього дня небо в Миколаєві буде затягнене хмарами. Вночі можливий дощ. Температура коливатиметься від трьох до семи градусів тепла. Вітер переважно східний слабкий. Середня вологість повітря становитиме вісімдесят вісім відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Пишіть нам у коментарях про обласні ініціативи щодо підтримки креативної молоді. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, аби першими дізнаватися про всі новини. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.